Психолог – це спеціаліст, що отримав вищу психологічну освіту і допомагає клієнту знайти вирішення конкретної ситуації в його житті, стосунках з іншими людьми чи з собою. Також психолог проводить діагностику стану клієнта та за необхідності направляє до іншого спеціаліста. Психотерапевт, окрім психологічної, а іноді медичної освіти, має підготовку в одному з напрямків психотерапії. Він допомагає дослідити особистість клієнта та визначити причини, що призвели до життєвих труднощів, а також навчити клієнта більш конструктивним способам адаптації до змін. На відміну від психолога, психотерапевт може працювати з людьми, що мають психологічні розлади, наприклад, депресії, панічні атаки, тривожний розлад, ПТСР тощо. Психолог потрібен вам, якщо вам потрібне тестування чи діагностика певних рис особистості, інтелекту тощо. Або ж якщо ваш запит конкретний та короткотерміновий, вирішення одиничного конфлікту, підтримка перед важливою подією, психологічна просвіта тощо. Психолог сприяє тому, щоб клієнт знаходив вирішення і вихід зі своєї проблемної ситуації. Наприклад, з психологом можна пропрацювати самооцінку, налагодити стосунки з емоціями, навчитися їх розпізнавати та регулювати або розвивати навички саморегуляції при підвищеному стресі. Психотерапевт потрібен, коли є тривалі кризові стани, які потребують системних змін у поведінці і психіці, наприклад, депресивний стан, залежності, розлади харчової поведінки тощо. Або ж коли запит потребує аналізу причин проблеми та часу для її вирішення, як у випадку дитячих психологічних травм, де спочатку приділяється увага їхньому впливу на життя клієнта тут і зараз. Потім у терапії проживається сам момент травми, а після цього клієнт обирає та відпрацьовує нові стратегії поведінки та адаптації. Психотерапія – це процес, в якому ви можете краще пізнати себе, усвідомити те, що лежить в просторі вашого підсвідомого, де ви можете згадати те, що вже давно забули, і пропрацювати ранній травматичний дитячий досвід, і відкрити нові способи взаємодії з собою, зі світом та іншими людьми. Тобто замінити поведінку, яка не подобається, на іншу, більш прийнятну для себе. Наприклад, якщо ви схильні уникати конфліктів, в терапії ви можете проаналізувати, чому у вас сформувалася така реакція, та навчитися захищати себе, висловлювати свою позицію та налагоджувати стосунки після конфлікту. Часто спеціалісти поєднують в одній особі кваліфікації психолога та психотерапевта в певному підході, тож можуть запропонувати два варіанти роботи – короткий консультативний психологічний та більш глибинний психотерапевтичний.
Визначення запиту – це основа ефективної психотерапії. Іноді на це може піти від 1 до 3 перших сесій з терапевтом. Проте цей процес можна суттєво полегшити відповідями на такі питання. Що зараз мене турбує або не влаштовує в моєму житті? Варто формулювати відповідь не просто як тему – стосунки, фінанси, а більш конкретно – у мене не виходить просити про підвищення, чи мені важко знайомитися з потенційними партнерами. Якби ваша проблема вирішилася, то як би виглядала ситуація? Я спокійно прошу боса про підвищення. Або я ходжу на побачення і відчуваю при цьому приємне хвилювання і радість. Як ви бачите допомогу психолога або психотерапевта? Мені потрібно навчитися справлятися зі своїми емоціями в ситуації стресу. Або ж я хочу розібратися в причинах своєї невпевненості та підвищити самооцінку. Також у нас на сайті ви можете скористатися підбором, де вже є перелік тем звернень. По своєму стану і відчуттям ви можете обрати ті, які про вас, і далі ви побачите список психологів, які працюють саме з вашими запитами. Перша зустріч з психологом – це знайомство та з'ясування запиту клієнта. Важливо, щоб ви якомога докладніше розказали про те, що саме вас турбує та що вам хотілося б змінити у своєму житті. Або запропонує техніки, аби дізнатися більше про вашу особистість, способи реагування на життєві ситуації та можливі причини проблем. Залежно від напрямку терапії, ці техніки можуть бути різними. Далі проводиться трансформаційна частина, де у клієнта є можливість пошукати незвичні або нові способи реагування на звичні події. Після цього відбувається обговорення. Клієнт ділиться своїми усвідомленнями, а психолог зворотнім зв'язком щодо ситуації. Також спеціаліст дає рекомендації щодо того, на що клієнту варто звернути увагу, та домашні завдання для закріплення нового досвіду. Клієнт може вийти з сесії з дуже різними переживаннями – від полегшення і радості до злості чи розчарування. Важливо дати собі час побути з цими переживаннями, а не зразу включатися в звичний ритм життя. Думки та емоції, які виникають між сесіями, варто записувати, щоб можна було їх обговорити на наступній зустрічі. Основа для вибору психолога – ваш особистий внутрішній відгук на спеціаліста. Без зустрічі особисто чи онлайн ви не зможете точно визначити, чи підходить вам психолог. Вам має бути достатньо комфортно поруч з цією людиною. Ви не маєте відчувати страху чи осуду у ваш бік. Варто ретельно ознайомитися з описом профіля психолога на meclee, щоб відчути, чи підходять вам цінності та світобачення цієї людини. Важливою також є освіта. І це нормально спитати психолога про те, де він навчався і чи проходить він зараз особисту терапію та супервізію. Вся ця інформація також є і в профілі фахівців на нашому сайті. Сервіс meclee бере на себе цю частину роботи, адже ми ретельно відбираємо психологів, що мають відповідну освіту, спеціальну психотерапевтичну підготовку, а також слідкуємо, щоб всі наші психологи проходили терапію та супервізію.
Усі спеціалісти на сайті мають досвід роботи від 3 років та регулярно підвищують свою кваліфікацію. Це дуже суб'єктивна оцінка. На перших етапах терапії ви можете відчувати сильне полегшення, що вас вислухали та побули з вами поряд, поки у вас є сильні негативні переживання. Далі зміни вже не такі явні, проте ви маєте відчувати, що якість вашого життя покращується. А запит, який ви формулювали на початку терапії, або вирішується, або якимось чином змінюється. У вас з'являється більше ресурсів, відчуття внутрішньої опори, ви легше справляєтеся з життєвими труднощами і все більше ділитеся з психологом тим, що у вас в житті добре. У вас з'являються підтримуючі та теплі стосунки з людьми. Ви чіткіше розумієте свої емоції та бажання і готові реалізовувати власне бачення того, яким має бути ваше життя. Якщо після 8-10 сесій ви не відчуваєте жодних змін, а натомість почуваєтеся скуто та дискомфортно, є сенс звернутися до іншого спеціаліста. У жодному разі. Психолог зберігає повну конфіденційність свого клієнта, тож не може навіть казати, що ви його відвідуєте, не кажучи вже про зміст сеансів. Дитячий психолог не може працювати з неповнолітніми без відома батьків. Але все одно те, що дитина озвучує на консультації, лишається конфіденційним. Єдиний виняток з правила конфіденційності – загроза життю та здоров'ю самої людини чи оточуючих. В таких ситуаціях психолог може повідомити правоохоронні органи, соціальні служби або батьків дитини. Є такий міф, що до психолога ходять тільки слабаки і люди, що не можуть самостійно вирішити свої ментальні проблеми. Хоча в реальності все зовсім навпаки, бо уникати своїх проблем дуже просто, для цього безліч способів. А от для того, щоб їх вирішити, прийшовши до психолога, потрібна неабияка сміливість. Бо ж доведеться відкритися іншій людині, зіткнутися зі своїми переживаннями замість того, щоб тікати від них, і взяти відповідальність за своє життя на себе. Це вияв сили і зрілості. До психолога приходять, як і до будь-якого іншого спеціаліста, щоб вирішити проблему, для якої потрібна відповідна кваліфікація. Коли болить зуб, ми йдемо до стоматолога, бо ж розуміємо, що не дуже ефективно і зручно лікувати зуб самому собі. Можна, звісно, випити знеболювальне, використати мазь, спрей чи ополіскувач, але це допоможе короткостроково, якщо взагалі допоможе. Записатися до психолога – це тільки перший крок. Іноді буває важко, власне, прийти на призначену зустріч. З'являється тисяча відмовок, сумніви, чи це дійсно потрібно, страх осуду чи насмішки з боку психолога. А якщо вже пропустити першу зустріч, то взагалі стає страшенно незручно призначити ще одну і з'явитися на ній. Надсилаю підтримку тим, хто це проходив. Знайте, у психолога чи психотерапевта ви можете максимально розкриватися зі всіма своїми почуттями, переживаннями, ситуаціями.
І навіть такі моменти, що вам було важко записатися на ще один сеанс, чи ви маєте сумніви, не просто можна, а треба проговорювати на терапії. Це важлива складова, щоб процес відбувався максимально ефективно. Так трапляється, що з першої спроби наші сумніви перемагають. Та це не означає, що ви маєте відмовлятися від допомоги. Це нормально записатися на ще одну зустріч. Я, як психолог, дуже радію і надихаюся тими, хто все-таки приходить.